Вітаю. Президент, прем'єр і глава Нацбанку зустрічаються у президента. І прем'єр каже, що в Україні є долари. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі Київ, у студії Олекса Кіпкало. Отже, президент Петро Порошенко проводить нараду з головою Нацбанку, прем'єр-міністром та міністром фінансів, повідомили УНІАНу в прес-службі НБУ. Там уточнили, що зустріч була запланована наперед, найімовірніше, з ініціативи президента. Сьогодні Арсеній Яценюк звернувся до парламенту зібратися на позачергове засідання щодо стабілізації фінансової системи. Глава уряду поїхав з міністром фінансів Наталією Яресько до президента, щоб домагатися розмови з головою Нацбанку Валерією Гонтаревою. Про це Арсеній Яценюк заявив на засіданні Кабінету міністрів, а ведення засідання передав колегам. Національний банк самостійно, як завжди, без будь-яких консультацій прийняв рішення про закриття міжбанківського валютного ринку, що точно не додає стабільності, сказав Яценюк. Зранку проводяться наради, щоб з'ясувати, що відбувається взагалі на міжбанківському валютному ринку, який контролюється Національним банком, і які тенденції.
За 9 місяців останніх на фінансовому ринку країни було продано 51,5 мільярдів доларів США. Це майже десятикратна сума по відношенню до всього обсягу золотовалютних резервів. Тобто ринок наповнений доларами. Щоденно.
Отже, прем'єр наголосив, це означає, що валюта в країні є, що частина валюти купувалась і купується з метою проведення спекулятивних операцій. Купити по нижчому курсу, а потім продати по вищому, зазначив глава уряду Арсеній Яценюк. Це звичайна практика нині, тому потрібні чіткі і зрозумілі кроки для того, щоб люди перестали знімати депозити, щоб збити спекулятивну хвилю і аби експортери повернули валюту, яку вони тримають за кордоном. До інформації на фронті. Другу добу поспіль в зоні АТО спостерігається суттєве зменшення кількості порушень режиму тиші бойовиками, інформують у штабі АТО. Але поодинокі обстріли продовжуються. Загалом за минулу добу терористи 17 разів відкривали вогонь по наших позиціях. Найбільш напруженою була обстановка поблизу селища Широкине. Бойовики 5 разів з артилерії, мінометів і гранатометів обстріляли позиції сил АТО та намагалися їх штурмувати. Напади були відбиті. І сьогодні вранці терористи знову атакували наші позиції поблизу Широкиного.
О 10:40 були зафіксовані танкові удари із застосуванням російських танків Т-72 в кількості 4 одиниць, САУ та ствольної артилерії з міста Саханка. Ці удари також відбиті, поранені, втрат немає.
Незважаючи на заяви ватажків донецьких та луганських терористів про початок відведення військової техніки від лінії розмежування відповідно до мінських домовленостей, в РНБО повідомляють про переміщення важкої техніки з Росії до України через Ізварине. Зокрема, градів, БТРів, всюдиходів, бензовозів та великої кількості тентованих автомобілів з особовим складом і боєприпасами.
Крім цього, зафіксовано переміщення до міста Новоазовськ великої кількості танків, градів та іншої військової техніки. Також незаконні збройні формування здійснюють виведення пошкодженої військової техніки до Російської Федерації для відновлення її боєздатності.
У цей же час Московський суд залишив Надію Савченко під вартою. Басманний суд Москви відмовив українській льотчиці нардепові Надії Савченко в задоволенні скарги на продовження арешту до 13 травня 2015 року. Про це повідомив адвокат Савченко Микола Полозов у своєму твіттері. Сьогодні в столиці відбулися відкриті земельні торги. Це вже другий земельний аукціон цієї каденції Київради. Продавали право оренди на земельну ділянку комунальної власності площею 25 соток на вулиці Луначарського у Дніпровському районі. В результаті торгів право оренди земельної ділянки для будівництва, обслуговування та експлуатації кафе та магазину отримав учасник під номером 1. Термін оренди складає 20 років, що дозволить загалом залучити до міського бюджету більше 6 мільйонів гривень.
Минулий аукціон торги були більш жвавими і ціна піднялась досить суттєво. На цей раз, на диво, конкуренти здалися досить швидко. Зважаючи на складну фінансову ситуацію і в країні, і в цілому, було прийнято соломонове рішення Київської міської ради, що на аукціон виставляються не тільки ділянки для продажу а цих ділянок, тобто повного відчуження, а і земельні ділянки як на право оренди. Таким чином, сьогодні учасники цього аукціону вони змагалися за право самооренди цієї земельної ділянки, що, зрозуміло, є набагато дешевше з точки зору вкладень.
До слова, на торги за право оренди земельних ділянок спочатку планувалося виставити 6 ділянок, однак 5 із них було знято, оскільки на ці ділянки не розроблені детальні плани територій, які є обов'язковими при проведенні робіт з будівництва чи реконструкції, згідно з чинним законодавством.
Київрада почала перевіряти договори «Київреклами». Напередодні на засіданні постійної комісії Київської міської ради з питань інформаційної політики та реклами створили спеціальну робочу групу, яка перевірить законність видачі усіх дозволів на встановлення усіх рекламних площин у місті Києві, починаючи з 2012 року. Звіт про результати перевірки представлять на сесії Київради. Мешканці приватного сектору на Сирці півстоліття чекають на каналізацію. Різні районні влади щороку обіцяли прокласти колектор. Втім, роботи застигли одразу ж після початку будівництва ще у 2006 році. Обурені мешканці проклали власні труби для нечистот, які виходять прямо в парк. Коли жителі отримають централізовану каналізацію, дізнавались наші журналісти.
Туалети на вулиці, вигрібні ями на городах, а відходи течуть просто по дорозі та зеленій зоні. Мешканці приватного сектора на Сирці живуть немов у 19 столітті. На підключення до централізованої каналізації люди чекають більше 60 років. Будувати колектор розпочали у 2006-му.
Начинали проводить канализацию, то есть разрыли улицу, закопали трубы, сделали колодцы, насыпали щебенки и уехали. И даже не подключили близлежащие дома.
Ну вот, пожалуйста, что мы видим? Конкретно в самом колодце есть труба, которая ну, куда-то отвод, я так полагаю, в канализацию. Но выход вот конкретно из дома, он закрыт бутылкой.
Провели 300 метрів труби і зупинилися. Колектор навіть не з'єднали з основною каналізаційною магістраллю. Тому мешканці вирішили облаштувати стоки самостійно в Сирецький парк.
Люди, которые живут рядышком с этим лесом, естественно, все свои канализацию, все выливается туда. Теперь туда, вы знаете, даже просто страшно зайти.
Попри перестороги, разом із жителями йдемо в зелену зону. Люди показують новопрокладені сусідські труби.
Вот она свеженькая лежит, спрятанная. С нее вон капает, реально все видно, приложено.
Нечистоти з труб накопичуються в заглибленнях. Таких відстійників у заповідному парку майже десяток.
Это не озера от снега, это не озера от дождей, это озера от канализации, которая сливается с домов ближайших наверху. И все это сливается в нашу знаменитую маленькую речушечку Сырец.
За забруднення парку відповідатимуть самі ж мешканці, розповідають у районній адміністрації. Там просять припинити виливати стоки у зелену зону і користуватись вигрібними ямами, адже цього року гроші на будівництво колектора не виділили.
Роботи були призупинені, тому що якось так не вистачало фінансування. Хоча ми подавали пропозиції, але в зв'язку з дефіцитом бюджетних коштів, на жаль, ці роботи не були включені до городської програми.
Втім, у районі надії не втрачають. Планують і далі звертатися до міста за грошима. Аби підключити до каналізації приватний сектор Стерця, потрібно близько 10 мільйонів гривень. Жителі просять виконати роботи якнайшвидше, на кону майбутнє парку. Мешканці не приховують, готові і на радикальні методи. Якщо спорудження каналізації не продовжиться, обіцяють, аби привернути увагу до проблеми, перекрити вулицю Щусєва. Богдан Бриненко, Денис Овсянніков, телеканал Київ.
У Києві планують збільшити кількість парковок для велосипедів. Концепція розвитку єдиного паркувального простору столиці прийнята Київрадою. Передбачає облаштування на всіх майданчиках безкоштовних місць, де можна залишити мопеди та велосипеди. Про це повідомив директор комунального підприємства «Київтранспарксервіс» Володимир Першин. Він зазначив, що зараз київські паркувальні майданчики взагалі не обладнані місцями для цих видів транспорту, за винятком поодиноких парковок у деяких районах. У концепції розвитку на наступні 5 років передбачено створення спеціально відведених для велосипедів та мопедів місць на кожному паркувальному майданчику, їх більше 300, за рахунок коштів інвесторів. Після блоку новин в ефірі телеканалу «Київ» дивіться програму «Громадська приймальня». Її веде моя колега Лейла Мамедова. Лейла, радий тебе вітати. Хто в тебе в гостях?
Олекса, я також тебе рада вітати. Ми дійсно одразу після новин спорту продовжуємо спілкуватися з депутатами Київської міської ради. Я нагадаю, що є кілька депутатів, які стали депутатами Київської міської ради не від початку каденції цієї Київської міської ради, а в зв'язку з тим, що частина депутатів прийшла працювати до Верховної Ради України, тому що вони були обрані депутатами Верховної Ради України. Їхні місця зайняли саме у залі і у Київській міській раді депутати, які просунулися, якщо правильно так говорити, по списку. Сьогодні у нас у студії саме такий депутат. Це буде Олександр Федоренко. Він став депутатом, отримав посвідчення 9 грудня. Ми з ним поспілкуємося. Він є членом постійної комісії з питань місцевого самоврядування, регіональних та міжнародних зв'язків. Ми будемо говорити про повернення райрад у столиці, а також про органи самоорганізації населення. Дякую, Олекс.
Собі, Лейло, у мене все на цю годину. Наступний випуск дивіться о 17-й, а зараз Руслан Свірін з новинами спорту.
Вітаю вас, шановні друзі. У Лізі чемпіонів зіграно чергові два перших матчі 1/8 фіналу. В обох парах збережено інтригу на матчі відповіді. Так, Манчестер Сіті мінімально поступився вдома Барселоні. В іншому матчі господарі виграли. Втім, Боруссія завдяки голу престижу у ворота Ювентуса може розраховувати на успіх у Дортмунді за 2 тижні. Керівництво французького Генгама не рекомендує своїм уболівальникам відвідувати матч відповідь 1/16 фіналу Ліги Європи з київським «Динамо». Французький клуб вирішив не організовувати виїзд власних фанів до Києва з міркувань безпеки, повідомив представник відділу з комунікацій Генгама Крістоф Готьє. Очікують появу на матчі 20 прихильників Генгама. Тож стадіон вболіватиме за господарів фактично у повному складі. Квитки на матч у продажу ще є.
Хокейний клуб «Кременчук» зміцнив лідерство у чемпіонаті України. Після чергової перемоги цього разу у Броварах над генералами підопічні Дмитра Підгурського впритул наблизилися до чемпіонства. Сьогодні на їхньому рахунку вже 5 перемог поспіль і жодного втраченого очка. А кожній із чотирьох команд-учасниць у чемпіонаті потрібно провести 12 ігор. Звітне протистояння складалося на користь гостей з початку матчу. Вже в першому періоді Кременчук провів 3 голи і по разу відзначився у другому і третьому періодах. Досвідчених генералів вистачило на гол престижу. Сьогодні Кременчук – наймолодша команда чемпіонату. Найстаршому гравцю 22 роки. Секрет успіху у тому, що кістяк команди складають гравці Кишинівської «Платіни», які до початку чемпіонату грали у молодіжній хокейній лізі і перебувають в оптимальних кондиціях.
Мы стараемся уже каждую игру играть на победу и не откладывать, как бы, где можно там немножко придержать, немножко состав поменять. Нет, ну, быстротечный чемпионат, поэтому мы стараемся в каждой игре выкладываться на 100%. Пока мы работаем бесплатно. Пока только клюшки, там обмундирование. Вы же сами видите, какое тяжелое время. Все равно ребята молодцы. Ну, так дальше посмотрим.
Визначився склад українських отаманів на боксерський матч всесвітньої серії боксу з кубинцями. Нагадаємо, команди зустрінуться найближчої п'ятниці у Київському палаці спорту. У найлегшій ваговій категорії до 49 кілограмів Україну представлятиме Хасанбой Дусматов. Слідом за ним у рингу вийде Омурбек Малабеков. Ще один легіонер Хуршидбек Норматов битиметься у ваговій категорії до 75 кілограмів. Володимир Матвійчук боксуватиме у категорії до 64 кілограмів і Сергій Корнієв у поєдинку супертяжів. Що ж, на цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.